Вітаю, дорогі читачі та слухачі радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». З вами програма «Вмощуйтеся зручніше» і я її ведуча Юлія Фацієвич. Сьогодні у нас незвичайний випуск, оскільки ми говоритимемо не про одного автора, а про декількох. І те, що їх об'єднує, що вони писали і творили у добу розстріляного відродження. Розстріляне відродження або Червоний Ренесанс – це свого часу така певна творча доба 1920-х, 1930-х років, яка вступила у конфлікт із радянською владою. Основний світогляд митців цієї доби – це було самостійність, бунт, віра в себе та свої сили, і основний акцент був зорієнтований на творчу особистість, яка мріяла вільно творити, вільно писати та проявляти свою творчість. Цікаво, що у добу розстріляного відродження відбувалося чимало репресій усіх творчих особистостей. Це не лише були літератори, письменники чи поети, але і художники, живописці, архітектори, музиканти, театрали та кіноактори. Прийнято вважати, що репресії тривали з 1933 по 1937 роки, і кульмінацією цієї трагічної доби прийнято вважати розстріл відомого кінорежисера та актора Леся Курбаса. Доба розстріляного відродження налічує чимало творчих особистостей. Зокрема, найбільш впливовими були Микола Хвильовий, Валер'ян Підмогильний, Євген Плужник, Микола Зеров та Григорій Епік, Михайло Драй-Хмара, Микола Куліш, Майк Йогансен, Павло Тичина, Остап Вишня, Лесь Курбас, Володимир Сосюра, Сергій Пилипенко, Михайло Семенко, Михайло Яловий та інші. Більшість жертв сталінського терору були реабілітовані в кінці 50-х років, проте їхні твори залишалися під забороною в Радянському Союзі. До цих пір невідома точна кількість репресованих українців. За деякими підрахунками, ця цифра коливається в районі 30 тисяч чоловік. Хоча за кількістю друкованих українських письменників до і після репресій дослідники називають 250 репресованих творчих особистостей. До нас вони дійшли різними шляхами. Багато видавалися за кордоном, а також підпільно в СРСР. Деякі переписувалися вручну. Частина творів стала доступною після розсекречення радянських архівів, але більшу частину знищено. Микола Хвильовий. Взагалі, Микола Хвильовий вважається основоположником і основним ідейником доби розстріляного відродження. Під його керівництвом було створено така звана Вільна академія пролетарських літераторів.
швидше відома як Вапліте, основним гаслом якої було «Геть від Москви». Ці слова були сказані Миколою Хвильовим. Цікаво, що в добу розстріляного відродження Микола Хвильовий не закінчив свій крайній останній роман. Насправді він його спалив через те, що його почали переслідувати представники радянської влади. Відомим став Микола Хвильовий завдяки своїй новелі «Я романтика». Це свого часу новела, основною ідеєю якої було розчарування в революції, кричущі суперечності і роздвоєння людини того часу. Головний персонаж цієї новели – це як відображення самого Хвильового, тобто людина без імені, а значить без індивідуальності, без душі, яка живе заради революції і одночасно не відчуває оцієї своєї живучості. А наступним таким відомим представником доби розстріляного відродження вважають Валер'яна Підмогильного та його урбаністичний роман «Місто», коли вперше в українській літературі проявилися елементи філософії екзистенціалізму. Головний герой цього роману у прагненні насолоди йде від задоволення фізичного буття до певних якихось найвищих релігійних потреб. Проте навіть у такій складній тематиці письменник не перетворює роман на просту оповідь там людної філософії, а творчо осмислює її застосування у своєму світовідчутті. І Павло Тичина, насправді, на рахунок Тичини двоякі ведуться оповідки, тому що прийнято вважати Тичину поетом, досить відомим поетом доби розстріляного відродження, але насамкінець цікаво, що Тичина був одним із осіб, який не зазнав репресій, а навпаки, навіть за доби розстріляного відродження зумів очолити інститут освіти, і він один із небагатьох, який неоднозначно перейшов на відображення світогляду радянської культури. Цікаво, що у збірці «Сонячні кларнети» Павло Тичина відобразив усю широту освіченого і тонкого розуму, який споглядає багатство української природи, бажаючи докопатися до її першовитоків. Також хочу вам розповісти, що доба розстріляного відродження настільки має відбиток в творенні української історії, що нещодавно, наприкінці весни, вийшов фільм під назвою «Будинок слова. Незакінчений роман». Ви знаєте, що «Будинок слова» був збудований за наказом Сталіна у Харкові приблизно в 1927 році. Метою цього будинку було заселити всю літературну інтелігенцію, не лише літературну інтелігенцію, творчу інтелігенцію, можна так сказати, під одним дахом, які б творили на благо радянської влади, на пропагування радянської культури.
Ясна річ, що не всім підходили такі умови радянської політики, але все ж знаходилися ті, які виявляли бунт проти цього режиму. Знову ж таки, бунт, як ми вже говорили, проявляли і Микола Хвильовий, і ці найяскравіші представники Григорій Епік, Майкл Йогансен, Михайл Семенко, Остап Вишня та інші. Отже, фільм «Будинок слова». В Україні цей фільм знімали понад 10 років. Основним сценаристом та режисером виступив Тарас Томенко, який хотів відобразити практично майже ідеальну картинку тогочасного часу. Велося дуже багато документальних розслідувань, і практично майже всі сцени у фільмі були на 98% відображенням реальних подій. Як говорили актори, що вони їли, чим займалися. Декорації були 100% відтворені і зі свідчень очевидців того часу. Були свідчення, що у будинку слова дуже багато велися певні підслуховування та прослуховування. Як потім засвідчили документальні фільми, у кожній квартирі, у місцях під лампою, у картинах, у стіні були вмонтовані невеличкі камери та мікрофони, які давали змогу прослуховувати та слідкувати за життям творчого осередку. Однак, щоб надати фільму певної родзинки та цікавості для глядачів та цілковитої реальності, сценаристи фільму створили такого собі протагоніста Володимира Акімова, який став уособленням цього шпигунства та прослуховування в той час. Володимир Акімов, він представник сексоти, який протягом фільму стежив за цим творчим осередком і доносив на них представникам радянської влади. Акімов був створений для того, щоб рухати цей сюжет. Він є антигероєм, щоб ця історія працювала. Розмови письменників, їхні історії дружби і конфліктів, багато діалогів і монологів, віршів у фільмі ретельно відтворені за спогадами та цитатами з документів. Також у фільмі цілковитою правдою є роман між поетесою Раїсою Троянкер та Володимиром Сосюрою, так само, як і скандали з дружиною Сосюри. Взагалі, фільм «Будинок слова» – це свого роду така чорно-біла історія без щасливого кінця, тому що наприкінці фільму у квартирі Миколи Хвильового зібралися представники оцього Вапліте і його друзі, з якими вони часто збиралися за круглим столом, обмінювалися думками, писали свої твори, читали, зачитували, коментували, сміялися, багато курили. Це було 13 травня. Микола Хвильовий, як звично, заграв на гітарі, і де після звичних овацій своїх друзів Микола Хвильовий сказав, що хоче показати, як має виглядати справжній радянський письменник. Він зачинив за собою двері і вистрелив собі у голову. Його самогубство означало, що радянський письменник – це мертвий письменник. Після повномасштабного вторгнення у 2022 році попит на українську культуру, кіно, театри, мистецтво, живопис зростає. Сподіваюся, що після перегляду цього випуску у вас з'явиться бажання прочитати книгу, подивитися фільми, переглянути документальне кіно і поцікавитися українською історією ще більше. Отож, заходьте на YouTube канал, переглядайте випуск, коментуйте, діліться враженнями і заодно вмощуйтеся зручніше. А ще хочу нагадати, що у коментарях ви можете залишати свої побажання для розгляду українських авторів, їхніх книжок для наступних випусків програм. Юлія Фацієвич, Миколаїв на Дністрі.